Вітаю вас на каналі Любіть квіти. У нас сьогодні дощик. Я взула свої жовті чоботи і біжу. Куди ж я біжу? У нас є така місцева група, де безкоштовно віддають те, що не потрібно. І я там побачила, що віддають кімнатні рослинки, і вирішила їх забрати. Але не просто забрати, а обмінятися. Я запропонувала ось таку красандрочку. Я її виростила із живця. Вона має гарне коріннячко, зробила перевалку. А мені віддали ось таку традисканцію. Квітникарочки були надлишки, і вона вирішила віддати. Я оброблю рослинки від шкідників, поставлю на карантин, а десь в кінці лютого пересаджу в один горщик. Можливо, трішки і наживцюю. І така красуня буде тепер у мене жити. Дуже мені подобається, рослинка цікава. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім миру і добра!